Готовий.
Пускаю!
Я готовий!
Давай!
Я перелетів дерево! Пацан, Максим! Я тебе не бачу.
Я теж тебе не бачу.
Мені здається, він уже.
Нікі, я тебе не бачу.
Оу, я бачу тільки твоє лице.
А я теж твоє лице тільки бачу.
Капе- Оу. Е, ну, здорово.
Не мішай, я стараюся тупитися.
Ну я приблизно так само прокидаюся в понеділок зранку.
О!
Ого, три предмети. До речі, я, я хочу одну ачівочку виконати, тому я беру з собою бінокль.
А вот.
Та, е, хочеш подивитися на сонце? На сонце дивитися будеш?
Є.
О! А, Михайль! А! Михайль!
На, бери, Макс.
Хавчик? Дякую. О, ні!
Чекайте, візьміть хтось.
Ні!
Ти ідіот!
А...
Це мотузка, але це незвичайна.
О!
Слухай, поклади мені, але дивись, вона зараз полетить вверх, ти її лови, окей?
То що мотузка Сонік, Сонік зробив?
Хлопці, ви там не охренели?
Воно полетіло.
Боже, я думав, ти її зараз просреш. Що це таке? Стародавній багаж, ніхіра.
Стародавній?
А можна без ме...
О!
Гівнюки, я вас ненавиджу.
Мотузка така сама.
А, чекай, ти спитав, скільки у мене продамажено?
Слухай, а, чуваки, чекай, або ні, слухай, витягни бинти, витягни
Так.
Да ні, у мене ще маленьке то.
бинти, я використаю бинти.
Так що я якраз.
Боже мій!
Стоп,
Дебіл! Максим, дай руку, дай руку. Або Антон, дайте руку хтось.
я там.
Опа. Я Остапу то.
Так, я тобі теж. Я зрозумів.
Вулик! Вулик!
І він побачив.
Окей, е, пізно вже. Так, е, тільки я не знаю, як правильно його розбивати.
Вітаю на компанії. Вітаю на компанії.
Ну я не дуже голодний, знаєте.
Чекай, нахай!
Все?
О! Мед! Бери!
Так, чекай, да- давай, е, по- дай, покажи мені, покажи.
Таке, це...
Я експерт.
Це пухуй, це пухуй гриб.
М, він виглядає отруйним. Він виглядає отруйним.
Помагай, помагай, помагай.
Але я все рівно голодний, дай його сюди.
Помагай. Ай.
Я вже з'їв.
Це Кузіча просто прекрасно.
Я, я, я для тебе перевірив, чи він отруйний.
Я зараз тобі перевірю, чи отруйний.
Там,
Я просто
А де Антон?
там вулик на
мало говорю, ви
Час.
дереві, пацани.
лякаєтесь.
Воу, що ви запхали до себе?
Ао!
А де Кузіч?
Я хочу той вулик.
Кузіч.
Та, ді- дістань його.
Ти ж знаєш, як це працює в лісу.
Окей, о, я тебе почув.
А... Бляха, Остап.
Ой-ой, я, я все рівно падаю, тому...
Папа нахуй.
Соти!
Навіть не.
Ай! Чому на мене були? Чому бджоли на мене заагрилися?
Вовк проживає квіте.
Я нічого не зробив!
Що там за звуки?
Воу!
Повзу, повзу, повзу.
Я не знаю, що тут слизько.
Йоу, чекай.
Повзу, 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 повзу.
Давай! О! Ні! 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 Не туди! Чому? Чому?
Максим!
Чому? Чому?
Ні, все, все не так погано.
Я ненавиджу цю гру. Я ненавиджу це, бляха-муха.
Так, я.
Дякую.
Бляха, ми туди вмістимось.
Ой-ой-ой, о, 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 стоп!
Міша?
Мінус Міша.
Міша! А, треба добре цілитись.
Ні, ми, ми, ми пушкою, так.
Е,
Я, я протестую.
Ага.
надіємося. Давай.
Чекай.
Godspeed.
А, Антон.
Godspeed.
Ну що ж, ну, я не туди!
Оба!
Ідіоти!
Е, ти прям на мені?
Мені не, мені не хватає, стоп, мені не хватає. Ауч!
А, в них там штука, яка відновлює здоров'я! А, у, у, я мертвий.
Ой, о, стоп!
Міша, не наступай, не наступай.
Окей, я понял.
Антон, Антон, я тебе благаю, будь обережно всім.
Ем...
Обережно.
Ну що ж, схоже, що я на цьому каньйоні подохну.
Там легший прохід, ну.
Міша, ти зараз. Міша, Міша, Міша зараз виключиться. Міша зараз виключиться.
Про, про... Я, я буду триматися!
Ні! Я не жу. Ні! Мотузка, ні!
Пофіг на мотузку. Антон, ти буквально навпаки лізеш.
Антон, Антон, ну, я ж казав там бути. Антон, ну бляха, муха, я хочу перелізти.
Ідіот!
Міша!
Міша!
Ем...
Я ще живий, я ще буду жити, я ще буду...
Останні слова. Я ще живу.
<laughs> Будь ласка, прокидайся швидше. Ні, не падай. Труп, не падай. Живи.
А тобі не треба.
Живи, труп, не падай. Я хочу жити. Будь ласка.
Похід наш.
О, ні, я впав ще нижче. Та бо тому що Максим, дехто нас з Остапом кинув, і ми через це подохли. Ну ти, мене ти буквально кинув зі скелі.
Я Angry Bird.
Бляха, ми...
Просто став.
Просто став, просто став, просто став.
Окей.
Та, та, там же чисто удача рішить, <laughs> чи будете ви жити, чи ні.
Давай!
Антон, давай разом.
Залазь!
<laughs> Папа.
Worship Christ with the best of your portion.
Давай там теж, Антон теж. Уху! Іпі!
Антон, здорово.
А от і туман пропав.
Здорово, Максим.
Привіт.
Це, це твоє лице, воно йде. Максим, ти задумався про життя?
Ти сальтуха!
Максим, чому ти просто... Чому ти просто
Ти будеш то досі робити чи ні?
Мені пофіг на розмір кімнати.
Чи мені зараз зупинити?
Я кастую фаєрбол!
Я...
Що ти? Ю! Чувак, ти говориш? Я, я знаю, що ти говориш. В- вони можуть не бачити, але я знаю, що ти говориш. Давай. Ну, говори! Говори!
Дай мені сюди. Я знаю, як його зробити.
Окей.
Я маю харизму.
Пустота!
Ну, ну все, Антон тепер потратить пів ігри тільки, щоб спіймати Мідбона. Молодець, Остап.
Чекай, він назвав його. Е, він назвав його "Моя іграшка". Це ж чел. Де Антон?
Антон! Де Антон?
Не кажи, що він так і не вернувся.
Ну, бо хтось вирішив викинути його іграшку.
Та що він з тим пінг-понгом робить, що це його іграшка?
Ну, другу локацію ми всі разом дво... <laughs> не пройшли.
Ну як, один раз прийшов, але е, немає доказів.
Да.
Е, скажи, що це те, що внизу.
Що міст ламається? А.
Окей, це те, що внизу. О, люди! Е,
Ти, ти живий?
Макс, ти бачиш, які ситуації? Пацани?
Не переживай, це таке
Феєчка...
I can't stop.
стається, просто.
I can't stop.
Фе, феєчка Вінкс?
То я догадуюсь, що Антон зараз лежить десь в канаві.
А, ні! Я падаю! Я падаю!
Окей.
Кузіч, бачиш, треба було його сказати ні. Точно впевнений, що ти кажеш. Може, ти погано знаєш англійську?
I will f your up.
Певно.
Ой, фу, Остап некрофіл.
Uh, я не те сказав, ти просто не зрозумів. Ти не почув останнє слово. Up.
Точно впевнений, що він не зрозумів, а ти не погано сказав.
Що перетворює фразу "я тебе перетворюєш, я тебе. Я тобі в. Е...
Короче, не, не говори більше, ти робиш це тільки гірше.
I'm the your mom.
Мовчи, будь ласка.
Я охренел там зовсім.
Що тебе я, я тебе. Я тебе заб'ю. Вот на що воно перетворює.
Нас, нас забанять. Мені ютуб канал винесуть через тебе.
Е... Тоді не, тоді не вкладай це в відео, будь ласка. Тут ще один є.
Стоп, ти, ти вже встиг печеньки схавати? Півпачки пуста.
Е, так ні, я.
Да, він думав печеньки схавати.
Я тобі.
Ти кокос! Ні, <laughs> кокос!
Ти це спеціально зробив, да? Ти помилився, Кузіч.
Антон, я тебе зараз рива... Я тебе зараз ревайвну, запхаю в пушку і назад відправлю в канаву там, де ти лежиш.
Бо яка причина, цікаво. Цікаво, яка причина.
Що це, що це робить?
Це, коротше, лампа, яка перше, вона забирає холод, друге, вона хілить тебе в моменті. От, наприклад, в тебе є зараз ХП, та? Ну, типу.
Коротше, пацани, я знайшов, я знайшов чиюсь скалу.
Так? Так, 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 так.
Прикріплено. Я зараз жру.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ладно.
Все, дякую, все, дякую, все, дякую.
Double kill.
Аді.
В шоколаді, та? Чийому шоколаді?
Та-та.
О, що? Хто це зробив?
Я то краще вже десь заберу, то кудись.
Та Антон у нас пранкстер. Е, рожевий банан.
О, вулик, я пішов вулик забирати.
Ай, він отруйний!
Ти коротше.
Чекайте, я Остапу не довіряю, при, при всьому бажанні. Ти нас минулого разу той пушкою чуть не вбив.
Ну, вона буквально на е, чуть-чуть була не так, але.
Ну чуть-чуть ви на ту, на ту сторону полетіло.
Ні, бу... ні, буква... ні, буквально на. Е... Е, це хіба нас не запуст?
Прямо в лозу.
Давайте я.
Прямо в лузу. Давай.
Давайте я.
Ти ж е, собі довіряєш, Міша?
Я собі довіряю. Ого!
О, і бро.
О!
Давай, Антон, ти наступний.
Я виглядав, як він вибухнув.
Зачепіться за лозу під час того, зачепіться за лозу.
Оп! О! Давай, я наступний, я наступний, я наступний.
Огонь!
Давай, уперед!
За лозу. Ясно.
Ти знаєш, як нею користуватися?
Та-та-та. А, так, Максим.
О!
А... <laughs> Ніхера собі. Я, зараз я покажу, як професіонал сам себе запускає.
Руки.
Дивись, не вдарся об це, бачиш?
Я ж бути професіонатом.
Ем...
Окей.
Я полетів!
Професіонатом надо бути.
А...
Оп! Нуль
О,
Я в
демеджу.
бляха.
тупо ще й камні попаде. Бачиш?
А!
Ти ти Антона
Антон,
Я впав.
сказав.
Антон? Я нічого не робив Антону.
Я на камеру побачив, я
Я кинув шкуру.
Я впав.
на камері пок... Стоп, що це таке?
Нахуй.
О, а що це за ягода?
О, а ну спробуй.
Дай мені, я хочу пожрати, я протестую.
Майо.
Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Жадіна!
Е, я нічого не почув, нічого не відчуваю.
Не почув.
О!
О ні, він став глухим.
О! А!
Ні, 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 Макс, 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 Макс!
Хватить падати, ідіоти.